Всім привіт! Хто зі мною не знайомий, мене звати Інна, я провідник цвяхостояння, медитації та інструктор з йоги. Сьогодні у нас буде практика на наші сіднички, на нашу міць тіла, такий помірний середній рівень, тож доєднуйтеся, практикуйте разом зі мною. І якщо ви хочете більш обширні, студійні, погодинні практики, де я більш детальніше розповідаю про асани, ви можете отримати спонсорство на моєму каналі, але іноді виникає проблема зробити це з мобільного додатку, тож ви можете використовувати браузер, Chrome чи щось подібне, або через ноутбук. Це вже, скоріше за все, не моя провина, це щось не так з Ютубом, але ті, хто хочуть, ті підписуються і вже практикують разом зі мною. Наразі вже 3 практики є у доступі, і ви можете починати практикувати. Також, якщо ви бажаєте прийти до мене на індивідуальну консультацію по кундаліні або медитації, можете писати мені в особисті. Всі мої дані є в описі цього відео. Зараз ми почнемо з дихання капалабхаті. Хто дихає вперше, можете покласти руку на живіт. Ми дихаємо вдих і видих носом, на видосі підтягуємо пупок. Дихаємо активно, про себе рахуючи 108 раз. Що нам дає це дихання? Воно активізує наше тіло, нашу свідомість, піднімає енергію та дуже добре впливає на наше травлення. Нагадую, на видосі підтягуємо пупок. Я вам зараз покажу декілька разів і ви зможете поспостерігати. Кожен дихає в своєму комфортному темпі. Якщо ви відчуваєте, що ви не вистачає вам дихання, зупиняєтеся, робите глибокий вдих-видих і продовжуєте. Поїхали! Завершуємо. Носом робимо глибокий вдих, видих. Прикриваємо очі, залишаємося тут на декілька спокійних, комфортних вдихів і видихів. Спостерігаємо за тим, коли ми робимо глибокий вдих, наш живіт розширяється і при видосі пупок підтягується назад. І ще декілька дихань. З видихом розслабляємо своє тіло, відпускаємо напругу.
Відкриваємо очі і опускаємося, переходимо у позу дитини, але ми роз'єднуємо коліна і більше прогинаємося вперед. Носочки у нас з'єднані. Викладаємо лоб на килимок і дихаємо носом вдих і видих, і ще декілька дихань. З видихом відпускаємо напругу у тілі, більше фокусуємося на собі. І зараз ми йдемо за лівою рукою в сторону, тим самим витягуємо правий бік. Також викладаємо лоб на килимок. Якщо вам некомфортно дотягнутися, ви можете підставити собі кулак так, щоб зняти напругу з шиї. Дихаємо носом вдих і видих, дотягуємо себе вліво максимально настільки, наскільки комфортно, без різких болей. Обережно повертаємося посередині, йдемо за правою рукою, витягуємося і витягуємо наш лівий бік. Так само викладаємо, розслабляємо голову, дихаємо вдих і видих. Обережно повертаємося посередині і переходимо на четвереньки коліна, трохи підтягуємо один до одного. Коліно у нас на ширині нашого тазу. Що ми робимо? Ліва рука йде вперед, права нога назад, робимо вдих і коліно лікоть видих. Знову витягуємося вдих і видих, прискруглюючи спину. Рухаємося 5, 4, 3, 2, 1. Видих. Витягуємося, залишаємося тут, дихаємо 5, 4. Кожен мій рахунок – це ваше дихання. 3, 2, 1. Обережно опускаємо ладоню і коліно. І зараз міняємо сторони. Права рука вперед, ліва нога назад. І коліно, лікоть, видих. Витягуємося вдих і видих. Рухаємося 5, 4, 3, 2, 1. Видих. І повертаємося, дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Вдих, видих. І опускаємо. Носом робимо вдих, розслаблюючи видих. І зараз ми витягуємо праву ногу назад і заводимо праве коліно за ліве, присідаючи нашими сідницями, тягнемося до п'ят. Повертаємося, витягуємося і знову завертаємо праве коліно, присідаємо. Рухаємося. 5, 4, вдих, вниз, видих, 3, 2, 1, вдих, видих. Піднімаємося, повертаємо праве коліно. І тепер ліва нога назад, вдих. І заводимо за праве коліно, присідаючи видих. Знову вдих. І видих. Рухаємося 5, 4, 3, 2, 1. Вдих, видих. І обережно повертаємо наше коліно. Опора у нас на пальці. Відштовхуємося колінами, переходимо собака мордою вниз. І пам'ятаємо про те, що ми починаємо з призігнутих колін і відірваних п'яточок. Прогинаємося спиною. Вуха у нас ідуть між руками, погляд на великі пальці ніг і тазом ми тягнемося вгору. Потім згодом з цього положення перше нам необхідно витягнути спину. Далі довирівнюємо стопи і коліна. Дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. І піднімаємося на носочки, починаємо пружинити по черзі наші стопи.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо наші стопи у попереднє положення, прогинаємося і обережно підступаємо до наших рук. Голову опускаємо вниз, розслабляємо плечі і обережно хребет за хребцем ми піднімаємося вгору. Останнім піднімаємо голову, руки через сторони, вдих. Намасте. Видих. І ще руки через сторони, вдих. І через сторони розслаблюючий видих. Права нога у нас відступає крок назад. Не дуже великий, щоб ми роз'їжджалися, і не дуже маленький близько до себе. Такий комфортний крок. Обидва носочки у нас дивляться прямо, обидва коліна дивляться за носочками. Що ми зараз будемо робити? Піднімаємо руку вгору, вдих і опускаємося в паралель з підлогою, видих. І ще вгору вдих і вниз видих. Пам'ятаємо про те, що ми не йдемо лівим боком в сторону, ми довирівнюємо. Ось у нас таз рівний. І так само ми опускаємося, ми не завалюємося в лівий бік. І ще дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Вдих, видих. І залишаємося тут. 5, 4, 3, обидва коліна рівні, 2, 1. І з видихом опускаємо руки на килимок. І якщо нам потрібно, ми беремо пропси. Перше, ми вирівнюємо спину, плечі від вух. Якщо нам потрібно, піднімаємо ось так. Це можуть бути книжки, які у вас є вдома, якщо у вас немає пропсів. І залишаємося у такому положенні. Нагадую, коліна у нас рівні. Ми не згинаємо не ліве, не праве коліно. Відчуваємо натяжіння по задній частині стегна. Дихаємо 5, 4, 3. Носом вдих, видих. 2, 1. І обережно підступаємо правою ногою, опускаємо голову, розслабляємо плечі з округленою спиною. Виростаємо руки через сторони, вдих. Намасте, видих. І ще руки через сторони, вдих. І через сторони видих. Зараз у нас ліва нога відступає назад. Нагадую, обидва носочки у нас дивляться прямо. Ми ніякі носочки нікуди не завалюємо. Коліна дивляться за носочками. Ми піднімаємо руки вгору, робимо вдих і пам'ятаємо, що правим боком ми не йдемо тягнутися. Ми відчули, зафіксували свої сідниці, свій таз. І зараз витягуємо руки з рівним тазом та спиною, опускаємося в паралель з підлогою, видих. Піднімаємося вгору, вдих і видих. Дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Вдих. Видих. Залишаємося тут, дихаємо 5. Дивимося прямо у підлогу 4, 3, носом вдих, видих, 2, 1. І опускаємося руками до килимка. Нагадую, використовуємо пропси, якщо це потрібно. Довирівнюємо обидва коліна, не згинаємо їх, плечі від вух, дивимося прямо у підлогу, у килимок, дихаємо 5, 4. Спостерігаємо за нашим тазом, не завалюємо себе в правий бік, довирівнюємо за відчуттями, ліву сторону трохи доопускаємо вниз. І ще 3, 2, 1. І обережно підступаємо лівою ногою, опускаємо голову плечі, розслаблено хребет за хребцем, піднімаємося вгору, руки через сторони, вдих.
Намасте. Видих. І ще через сторони вдих. Вниз, видих. І ми присідаємо в колінах, опускаємося на сідниці, викладаємося на спину, коліна залишаються зігнуті. Якщо є заколка, резинка, ми прибираємо з потилиці, щоб нам не тисло. Стопи на ширині нашого тазу, руки вздовж тіла. І ми зараз піднімаємо праву ногу вгору, довирівнюємо по можливості наше коліно, піднімаємо таз вгору вдих і опускаємо вниз видих. І ще вгору вдих, вниз видих. Рухаємося 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І опускаємося, опускаємо нашу праву стопу, витягуємо нашу ліву ногу вгору, носочок дивиться вгору, піднімаємо таз вгору вдих і опускаємо вниз видих. І ще вдих і видих. Рухаємося 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих, видих. І опускаємо нашу ліву стопу, витягуємо праву ногу вперед, ліва залишається зігнута у коліні, руки в сторони, долоні дивляться у підлогу. Лівим коліном ми йдемо за правою рукою, погляд за лівою і ліве плече ми максимально дотягуємо, наскільки комфортно, до килимка. Дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Вдих і видих. Обережно розвертаємося, витягуємо ліву ногу вперед, права зігнута у коліні, правим коліном ми тягнемося за лівою рукою, погляд за правою рукою, дихаємо 5, 4, 3, Два. Один. Обережно розвертаємо себе, витягуємо праву ногу, руки вздовж тіла, ладоні дивляться вгору, прикриваємо очі, переходимо в шавасану. З видихом дорозслабляємо наше тіло, заспокоїмо серцебиття, розслабляємо плечі, грудну клітину, живіт, стегна, сідниці. Продовжуємо дихати і перебувати в шавасані той час, який вам комфортно. А моє відео ви можете поставити на паузу і побути наодинці з собою, зі своїм диханням, зі своїми відчуттями. Я вам бажаю всього найкращого. Намасте!